СБУ та Генпрокуратура мають вивчити можливість відкрити кримінальне провадження щодо нинішнього рішення окружного адміністративного суду Києва. Такий наказ дав після засідання РНБО Петро Порошенко. Рада нацбезпеки зібралася пізно ввечері обговорити судову ухвалу, яка визнала незаконною націоналізацію "Приватбанку". Судді задовольнили позов одного з найбільших акціонерів банку Ігоря Коломойського. "ПриватБанк" націоналізували в грудні 2016-го. Причина – це нестача капіталу на суму в майже 150 мільярдів гривень. Топ-менеджери банку претензії НБУ спростували, як і сам Коломойський. В одному з нещодавніх інтерв'ю бізнесмен заявив, що повертати собі націоналізований банк не планує. Однак вимагатиме компенсації в 2 мільярди доларів. У суді окремо наголосили, що про відшкодування в нинішній ухвалі не йдеться. У НБУ та Міністерстві фінансів обіцяють її оскаржити. Президент Порошенко заявив, що повернення банку в приватну власність загрожує Україні економічною кризою та дефолтом. У США та ЄС, кажуть, пильно стежитимуть за ситуацією.